Тепло у домі подарували козаки Прилуцького козацького полку родині військовослужбовця АТО з Линовиці. Окрім тепла душевного, привезли цілий кузов дров.
На телефон довіри звернулися небайдужі люди, які підказали, що дана родина потребує е, твердого опалення.
Минулої весни гранатометник Сергій Лишафай з Линовиці закрив собою побратимів неподалік селища Луганське Донецької області. Отримав численні поранення. За вісім останніх місяців чоловік переніс чотири операції.
Оце зробили недавно, місяць назад зробили операцію, цей місяць вже пройшов, ну, наче вже нормально, на ноги встаю, вже ж хорошо, вже хожу. Ну, носити нічого, нічого не можна. А знаєте, як жінки важко носити все.
Зима ще диктує свої умови, а палива майже не залишилось. Допомога від козаків поспіла якраз вчасно.
І уголь ж теж треба, і брикетами теж топлю. Ну, а так, на зиму якраз вистачить нам.
Велике спасибо за допомогу, що є такі люди, що можуть допомогти.
Разом з дровами родина отримала, як то кажуть, увесь спектр послуг. Чому молоді люди зраділи, мабуть, найбільше.
Привезти — це не значить, що привезти і викинути під двором. Ми допомагаємо вигрузити, попиляти, занести, скласти.
За минулий рік козаки Прилуцького козацького полку розвезли людям з міста і району близько сорока вантажівок дров. В межах своїх можливостей і сил козаки продовжують допомагати усім, хто до них звертається.